Доброго дня! Чергові клиночки. Клинок на якусь з моделей зе те. Сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло, воно ось тут сховане під плашкою, шпеньок титан. Ось, до речі, рідний клиночок від цієї зе те. Чим думали конструктори, коли створювали такий дебелий ніж з таким пазом, який значно знижує механічну міцність клинка. Бо ніж важкий, дебелий по відчуттям, але робити щось важке я б ним не рекомендував. Ще один клиночок на вже іншу модель зе те. Теж сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло. І завершає трійку клиночків довгострій на базі репліки Spyderco Military з титановим руків'ям. На клиночку сталь ес сто десять ві, термічка інструментальщика шістдесят три Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло. Ця робота зайняла багато часу, бо тут довелось переробити все руків'я по побажанням замовника, переробити кріплення під сухар, розсверлити всі отвори, замінити, розсверлити отвір під темлячну втулку, розсверлити отвори під кріплення, замінити гвинти, гвинти М три, тьфу, гвинти М два п'ять замінити на М три під Торкс десять, замінити стопорну бонку з стопорним штифтом, встановити товсті шайби, зробити нову віську з берилієвої бронзи, бо рідна осьова втулка вже була занадто короткою. Ну, само собою, зробити нові бонки і темлячну втулку. Тож, блін, тут з, з, з рідної мілітарі тільки дві титанові плашки залишилися майже. А, ну, й осьовий гвинт. Це все, що залишилось якби з оригінального ножа. Тому й зайняла ця геморойна робота дуже багато часу. Такий здоровенний клин вийшов візуально. Дякую всім за увагу.